Вітаю, Миколаїв, двадцять перше червня, двадцять п'ятий рік. Вчора у нас надвечір пішов дощ, ну, пройшло в селі, пройшло там одинадцять міліметрів. Ну, хоч трошки щось. Приїхали зразу зранку на поле. Солярку приймали. Глянемо, що тут на полі. Ну, що тут на полі? Ну, так само. три сантиметри ось. Ось. Промочило. Ну, по краю соняшник від посадки, хоч ми орали, бачимо, які тут тріщини, хоч щось підмулило. Ну, де потріщало, тут соняшника немає від слова зовсім. Ще скажу, звісно, по соняшнику нічого не буде видно. Ще воно зарано, я просто приїхав подивитися, скільки промочило, наскільки промочило. Ну, да, оживило, можна сказати, ну, тих три сантиметри у нас сьогодні спеку обіцяють зранку, то. Тут краще бачимо, тут немає тріщин, тут не оралося, тріщин немає. Хто б що там не розказував, хазяйнуваті, все на руки не з того місця, то ваша думка і попробуйте тут. Звісно, впливає дуже факторів багато. Ну, маємо такий стан. Що хочу сказати, ну, це ЛГшка. Це ЛГшка. Ну, звісно, було в посуху більше-менше, ну, при такому дощу, не знаю я. Воно дуже швидко висохне, то надії нам би хоча б по п'ять центнер зібрати, щоб повернути витрати. Е, ЛГшка нормально виглядає, цейлон нормально виглядає. Ну, всі вони якось бачимо більш-менш одинаково. Ось тільки зараз покажу такий нюанс з армонікою. Все, тут дивитися немає, що, що є, то є. Квітне, ну не знаю, що там, ну вже ось відквітли. <laughs> Що там, навіть та там немає нічого, що там, що там може бути. Зараз поїдемо, покажу. Ну, в кінці заїду, мабуть, на армоніку і покажу, щоб уже наглядно було. Ну, там нема що показувати, там все ось таке. Ось таке якось тут з краю. Ну, все одно покажу. Ну, тут, звісно, де хто спостерігає, де ми не вмикнули, вмикнули, вірніше, оприскувач і гербіцид не пішов, бачимо, як воно, он, хоча він ось такенький лишився, ми його придавили. Тут соняшник згорів, так що то, що все впливає дуже так, дійсно багато факторів на це все, щоб... Так, хочу, що хочу показати. Що хочу показати, що е, соняшник, ось бачите, сіялося все в один день. Ось цей кусок кращий, ось той кусок був гірший у нас. Набагато гірший. Що ми маємо? Ми маємо Тут такий стан. І ще скажу, і ще одне. Ось такий стан. Це ми його залюбили. А чому? Зараз я поясню. Я це тільки щойно вспомнив. Тому що тут ми обробили, я пам'ятаю, там є фе, е, такі блогери, які казали, що в спеку бором не можна працювати. Ось, ось це ми спрацювали бором. Я думаю, того воно так вирізняється. Ми бор і сульфат магнію. Остання обробка була. І бачимо результат. Тут соняшника немає. І от воно так якось чітко виділяється по той межі обробки. І там, де було гірше поле, вон, воно цвіте, там тільки що ми були, там нормальні корзинки. Тут ось вона відквітла, тут немає нічого. А тепер на рахунок армоніки. Армоніка там пропала зовсім, виглядає, я ж кажу, гірше навіть оцього ароматика. Хоча тут ароматик. А ось армоніка на цьому полі. Бачимо? Вона виглядає краще ароматика. Тобто все залежить також від попередника. Отам би, так би, щоб тут не було, це у нас остача лишилася, і ми посіяли. Бачимо різницю. Тут соняшник і тут соняшник. Це в нас ароматик, це в нас армоніка. Ось так виглядає армоніка по просі. Ось так виглядає ароматик. Ось вам і на роздуми, так казати. На роздуми. Ось там на тому полі вона згоріла повністю. Що дискувати. Тут, отак я ж кажу, залюбили. Залюбили. І це мені попадалося, і там дуже нападали на блога, що він розказує. А воно так і є. Ось де ми обробили, там гірше. Все, їдемо ще там, глянемо, ну там нема що дивитися. Відразу, щоб все було по правді, щоб не було бла-бла-бла. Бачимо чітку межу. Ну, я пройшовся, так, воно вирізняється, да, чітко по той лінії, де ми обробляли. Е, нагадаю, ми там сульфат магнію, ми там інсектицид і бор давали. Ну, тут, де по нормі більш-менш. А там у нас від ріпака, вон там видно така аж темна полоска. Був сильно о, вражений соняшник кліщом, і ми там збільшили вилив. Ну, то есть воно вже чітко видно, там он полоска така видно, он вона, там ми круг, коло зробили, ми збільшили вилив для того, щоб начебто кліща і все інше там прибити. І воно ще гірше Тут ще так ситуація, де по нормі бризкали вже, а де трошки збільшили норму, щоб прибрати кліща. Там воно, да, подіяло, присадило дуже сильно соняшник. Тут так, ну, щось, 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 щось можна зібрати. І ось бачимо чітка межа, ось виїжджав трактор. Йдемо, проходимо. І ось воно видно, тут уже соняшники пішли. Не знаю, камера не передає. Тут вже яскравіший цвіт і зеленіший він. Так, все. Ну і гармоніка ось. Бачимо, там трошки положило навіть соняшник. Поламало тут таке дуло видно з вітром сильним. Ну, промочило так само, хіба це промочило, що ми йдемо собі спокійно. Але ось такий стан гармоніки тут. Так що, як я роблю висновки, що, ну, звісно, головне попередник, ну, у нас тут, що там розказувати, соняшник по соняшнику. Ну, то знаєте, зараз експертів кучу набіжить таких розумних, що ви соняшник по соняшнику. Такі ситуації у нас є люди, сіють соняшник по соняшнику десять років і збирають врожаї. Ніяких добрив. Ну, тут, звісно. Але там гармоніка виглядає краще. Все. Тримаємось. Дощ пішов, але невчасно. Ну, нам, як кажуть, не вгодиш. Бачимо, ось це яка спека була. Бачите, як він стояла головка ось так. Вона повністю згоріла, начебто вогнем її спалило. Ось. Тримаємось, буде все добре.